Окупанти продовжують мобілізувати місцеве населення тимчасово окупованих територій України для участі у війні. Дати ребятам от штобані своїм. Слажними подрозділеннями, от влились лілісі роботи, якщо надо, со своей символі. Однак чоловіки відмовляються йти на фронт проти власної держави. Зокрема, є повідомлення, що в окупованому Старобільську на Луганщині росіяни проводять мобілізацію місцевих мешканців до армії країни-агресорки. А чоловіки міста намагаються будь-якими способами уникнути призову на військову службу. Вони звільняються з роботи, переховуються, виїжджають до інших населення. Населених пунктів повідомили в українському генштабі а мобілізованих громадян, які не змогли уникнути. Ухилитись від військової служби, відправляють для військової підготовки до Красноярського краю Росії. А раніше повідомляли, що в самій країні агресорці Ерефії розпочалась нова хвиля військової мобілізації. Окрім повісток, росіяни отримують також погрози від військоматів. Але ті, кого намагаються мобілізувати, уже розуміють, що якщо вони візьмуть в руки зброю і прийдуть в Україну, то тут будуть знищені. А ті, хто залишиться в живих, будуть знищені. Є уже після війни різноманітними силами спеціальних операцій України, знаєте, є латинський вислів «аб аболю» -аб від яйця мається на увазі від самого початку. Отже, російська доктрина повернулася до того, від чого починав радянський союз заміщення техніки людським ресурсом. От і пішла така історія. Звичайно, це ситуація для росіян, скажімо, не від добра. Але і з другої сторони насправді це не означає, що вони повністю відмовились від техніки і перейшли до піхоти, тільки тому, що це насправді просто і порівняно легко управляти піхотними з'єднаннями а також і ті реалії війни показали, що будь-які великі танкові чи бронетанкові групи вони по суті знищуються в сучасних умовах дуже швидко. І втрати техніки для російської промисловості насправді важче замістити, аніж замінити людьми, бо цінність російського піхотинця в собі вартість насправді бо їх навіть не розглядають як людей. Дуже і дуже низька приблизно нулю. Насправді там просто стоїть завдання його одіти. І дати зброю від попереднього загиблого російського солдата і відправити у бій це також несе декілька і смислових навантажень, оскільки е, такі. Штурми піхотою або умовно кажучи, м'ясні штурми вони дуже вимотують наші війська. Вони намагаються такими низькоякісними групами виявляти наші вогневі точки для того, щоб вже пробувати вдарити по них що безпілотниками, що артилерію чи навіть авіацію задіяти. Там уже з урахуванням е, кількості наших безпосередньо військ і їхнього технічного оснащення, звичайно, що піхотні штурми будуть ефективними, або, скажімо, можуть бути результативними до того часу або за тих умов, якщо є невичерпний людський ресурс. В іншому випадку, це в будь-якому випадку, призведе до колапсу е, самій армії, тому коли тому що з часом все таки втрати будуть не е, спроможні росіяни закривати, і з рано чи пізно це відбудеться. Це що там не говорили про безмежний людський ресурс Росії, воно рано чи пізно себе вичерпає. Просто розрахунок росіян є на те, що вони будуть такими піхотними штурмами стискати нашу армію як спружину до моменту в їхньому сподіванні, що воно лопне і просто посиплеться наш фронт. Тут знаєте, днями начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьоз зробив цікаве припущення. каже, що українські воїни спробують при настанні поганої погоди перебити шляхи постачання росіян і намагатимуться виморозити цю російську нечисть із України. Чи матиме в теорії потенційно така стратегія успіх, на вашу думку? Абсолютно, тим паче, минулий рік показав, що Росія, яка належить, скажімо, до нордичних країн, як виявилося забезпечити належним чином зимовою екіпіровкою своїх військ спроможна. і ми бачили минулого року, як одітих російських військових абсолютно цивільний одяг, зимовий так у ватники. Там якісь зняті були складів 60-х років або в тюремні зимові роби. Звичайно, що зараз вони напевно що спробували врахувати ситуацію, але є інший момент. Ми знаємо, що дуже що більше десятка російських складів армійських знищено було серед літа. Ну а власне що влітку може бути на складах. В Російській, звичайно, особливо що це, якщо брати екіпіровку, що це була зимова екіпіровка або спроба її накопичення. Крім того, росіяни знаходяться зараз в основній масі на зруйнованих територіях, де немає комунікацій, а отже, по суті, прийдеться гріти себе підручними засобами. А в сучасних умовах, коли масово є тепловізійні безпілотники, ну це рівнозначно, що маркувати себе. Власне, як ціль з другої сторони і вкрай важливо, що морози, на що ми дуже теж розраховуємо, скоють. Ску що Дніпро, що чорне море. В свою чергу це дасть можливість нашим військам успішно проводити активні наступальні дії, і всі передумови цього є, скажімо, на херсонському напрямку. Ну і Крим, звичайно, російські кораблі і так зараз потрапляють під удари, бо вже навіть якщо врахувати, що наші морські е безпілотні. Власне, ударні об'єкти, бо їх не важко назвати як кораблі безпілотні, чи ну, мовно кажучи, такі міні-брандери знищили вже біля десятка російських кораблів. А якщо буде обледеніння моря, якщо звузяться шляхи для переходу російських кораблів, звичайно вони стануть більшими мішенями. Ну і найважливіше те, що під час Зими, особливо коли це тумани, або воно може викликати обледеніння або іній, власне російських безпілотників чи їхньої авіації. По суті, якщо авіації буде складніше літати, це в російській це буде велика і серйозна власне, перевага для нас, бо основне на що зараз опираються росіяни, це власне авіація, бо і артилерія, і та, і техніка вже не має такого ефекту у них, як вони мали раніше. Іване, є і альтернативне бачення, Wall Street Джорнал пише велику статтю про ситуацію на наших фронтах, в якій опирається на кілька джерел, в тому числі і на високопоставленого представника служби безпеки України, як там пишуть. Звісно ж, імен не називають, але основний лейтмотив цієї статті у тому, що Україні треба переходити в оборону, навіть незважаючи зважаючи на небезпеку певних територіальних втрат. І От що цей СБУшник Wall Street Джорнал повідав. Каже на даний момент ми перебуваємо у траншейному глухому куті. Загальний наступ неможливий для жодної із сторін, ніхто не зможе прорватися. Ось таке бачення ситуації на передовій. Що ви скажете про перехід в глуху оборону? Ну, почнемо з того, що якийсь міфічний гіпотетичний працівник служби безпеки України. Не може знати ні тактики, ні стратегії. Я вже не кажу оперативної чи стратегічної роботи збройних сил України, тому що і СБУ, і Збройні сили це є абсолютно інші відомства з абсолютно і різними завданнями. Так СБУ прекрасно на своєї полі діяльності зараз проводять свою дуже ефективну роботу. Це факт, і це це їм честь і хвала. Але з іншої сторони, я думаю, що цей журналіст просто не дуже розрізняє, що такі СБУ, У нас то таке гур, а хто така збройна. Збройні сили України, але свій месенджер він дав, він прив'язав увагу до себе, і це, скажімо, з його сторони, це є позитив щодо по відношенню до його роботи з іншої сторони. Коли війська переходять в глуху оборону чи починають глухо окопуватись, тоді коли вони вже абсолютно не мають рішень, або відчувають, що вони не будуть спроможними до контрнаступу чи до якихось ударних дій. І тоді сили ресурс викладається не на підготовку, скажімо, до комплектування військ, а власне до. Укріп районів, і якщо на це перейшла Росія, це насправді свідчить те, що власне там є проблема. Щойно ми почнемо окопуватися і зариватися в глухі оборони, значить, видатки, ресурси, підготовка, навчання бійців перейде в таку фазу. Ми вже мали достатньо досвіду, і коли вимагала цього обставини, ми звичайно були в обороні. Ми навіть відступали, бо такі такі реалії життя були. Якщо. Рівень війська дійшов до того, що ми або спроможні наступати, або спроможні перебувати в активній фазі. Ніхто не дозволить собі переходити в глуху оборону.